Добрий день, діти! Сьогодні з вами учитель біології та хімії Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Злотеско Тамара Іванівна. Тема уроку – створення лепбуку «Кристалічні гратки речовин». Сьогодні на уроці ми ознайомимося з поняттями кристалічних граток, з їх видами, особливостями, а також сформуємо лепбук на тему «Кристалічні гратки». А зараз питання таке. Чому цукор і кухонна сіль, які схожі за зовнішнім виглядом, але цукор можна розплавити в умовах нашої кухні, а сіль ні? В кінці уроку, я думаю, що ми зможемо відповісти на це питання. Більшість речовин, які є навколо нас, за звичайних умов перебувають в твердому агрегатному стані. Тверді речовини різноманітні за своїми властивостями. Вони мають різне забарвлення, можуть бути міцними чи крихкими, проводять електричний струм чи не проводять. За своєю внутрішньою будовою і фізичними цими властивостями розрізняють два стани твердих речовин – це аморфний і кристалічний. Аморфні речовини – це скло, смоли, бурштин, лаки, клеї, каучуки. Вони не мають такої чіткої просторової структури, плавляться в певному діапазоні температури, за нагрівання спочатку розм'якшуються, а коли руйнуються, вони утворюють уламки неправильної форми. Більшість твердих речовин має кристалічну будову, яка характеризується чітким розташуванням частинок. Якщо з'єднати частинки умовними лініями, то вийде просторовий каркас, його називають кристалічною граткою. Точки, в яких розміщені частинки кристалу, називають вузлами гратки. У вузлах уявної гратки можуть бути атоми, йони або молекули. Залежно від природи частинок, розташованих в цих вузлах, і характеру зв'язку між ними, розрізняють чотири типи кристалічних граток – йонну, металічну, атомну і молекулярну.
На цьому малюнку ви можете побачити речовини, а також відповідні їм кристалічні гратки. Молекулярними називаються гратки, у вузлах яких знаходяться молекули, пов'язані слабкою міжмолекулярною взаємодією. Атомними кристалічними гратками називають гратки, в вузлах яких знаходяться окремі атоми, які зв'язані між собою ковалентними зв'язками. Йонними називаються гратки, в вузлах яких знаходяться йони. Металічними називають гратки, які складаються з позитивних іонів, атомів металу і вільних електронів. Кристалічні гратки визначають властивості речовин. Властивості залежать від типу зв'язків між частинками. Якщо знати будову речовин, то можна передбачати її властивості. Речовинам з кристалічними атомними гратками притаманна висока міцність, твердість. Ми знаємо, що алмаз – це найтвердіша природна речовина. У таких речовин з атомними кристалічними гратками дуже високі температури кипіння і плавління. Температура плавління, наприклад, графіту чотири тисячі градусів. Атомні кристали практично нерозчинні. Йонні сполуки – це сполуки, які утворені в результаті електростатичних сил притягування між позитивно зарядженими катіонами і негативно зарядженими аніонами. Їх основні властивості наступні – це високі температури кипіння і плавління. Вони тверді, крихкі, добре розчинні у воді, а також вони не проводять електричний струм в твердому стані, але проводять в розплавленому.
Властивості молекулярних речовин залежать від типу зв'язків між молекулами. Їх основні характеристики – це низькі температури плавління і кипіння, не проводять електричний струм. Багато серед них є леткими речовинами, мають запахи. Можуть бути розчинні у воді, можуть бути нерозчинні. Якщо це тверді речовини, то вони крихкі і м'які на дотик. За рахунок наявності у кристалах електронів, що вільно рухаються, для більшості металів характерні загальні фізичні властивості. Це особливий металічний блиск, висока електропровідність і теплопровідність, пластичність, ковкість. Зараз відповідаємо на питання, яке було поставлене на початку уроку. Висока температура плавління солі пов'язана з її іонною структурою. Низька температура цукру пов'язана з молекулярною природою та слабшими зв'язками між молекулами.
Завдання. Чому алмаз – один із найтвердіших матеріалів у світі, а графіт, що складається з таких самих атомів, легко ламається? Намалюй їхні кристалічні решітки і поясни, в чому відмінності у їхніх властивостях.
Питання. Графіт і алмаз – це два алотропні різновиди вуглецю. Вони мають однаковий хімічний склад, чистий вуглець, але вони мають кардинально різні властивості. Чому? Алмаз і графіт мають однаковий хімічний склад, але мають різну кристалічну структуру. В алмазі кожен атом вуглецю зв'язаний з чотирма іншими атомами в тривимірній решітці. Це утворює тетраедр і надає міцність таким зв'язкам. У графіта атоми вуглецю утворюють шари, де кожен атом з'єднаний з трьома іншими слабкими силами.
Зараз, розглянувши тему, ми з вами можемо скласти лепбук по темі кристалічні гратки. Ми для цього візьмемо з вами цупкий папір, зробимо з нього ось таку книжечку, розкладачку, і також почнемо вклеювати кишеньки для певного матеріалу.
Створюємо лепбук. Для цього ми беремо папір, бо папір складає основу лепбука. Він може бути білим, може бути кольоровим, може бути цупким або тонким. Він може бути А чотири, А три і навіть А два. В залежності від того, який нам потрібен лепбук, ми оберемо формат паперу. Інформацію, яку нам треба буде використати для лепбука, ми можемо вкладати ось такі кишеньки. Кишеньки, конвертики, які можуть бути паперові, це можуть бути білі, різнокольорові, можуть бути різних розмірів. А також ми можемо використати ось такі пластикові конвертики, які, на мій погляд, дуже зручні, тому що в них можна вкладати інформацію і вона буде видно. І таким чином це буде давати можливість використовувати декілька разів ось цей лейбук. Можна сказати, що він буде таким багатофункціональним. Тему, яку ми пройшли, ми можемо використати в такому лейбуці, а потім замінити на іншу тему, яку ми вивчаємо. Тому така багатофункціональність дуже зручна.
Ось ми створили лепбук. Це основа лепбука. Тобто це ось така у нас книжка лепбук. І відкриваємо і дивимося, які у нас тут є сторінки. Ось вона у нас такого формату. Це більш така універсальний лепбук. Ось такого плану він у нас. Так, ось це такий лепбук, який ми створили, і зараз ми його почнемо заповнювати. На даний момент у нас тема кристалічні гратки. Лепбук на тему кристалічні гратки. Ось такий у нас лепбук. У нас є підготовлений уже матеріал. Зараз ми його будемо заповнювати і потім будемо користуватися. А зараз ми починаємо заповнювати наш лепбук. Ось така у нас обкладинка лепбуку, і ми його починаємо заповнювати. Тема нашого лепбуку – це типи кристалічних граток. Тому ми ставимо в комірчик тему. Потім ми знаємо, що всі тверді речовини можуть бути аморфні і можуть бути ось кристалічними. Ми зараз це закладемо, і у нас вийде ось така наступна кишенька. Далі
Якщо нам буде відома будова речовини, то ми можемо передбачати її властивості. Це теж ми закладаємо ось в комірки. Так. Ну і безпосередньо ми говоримо про те, які є типи кристалічних граток. Ось теж ми так закладаємо в нашу, в наш летбук. Відповідно, ми повинні пам'ятати правила ось нашого, нашої теми. І від, закладаємо, які є типи кристалічних граток. А саме атомна, молекулярна, металічна і іонна гратка. Далі, наступно, ось так у нас утворилася перша сторінка або перші сторінки нашого лепбуку. Лепбуку на темі, на тему кристалічні гратки по темі. Ось така у нас перша сторінка, або, можна сказати, дві сторінки перші такі.
Ми заповнили наш лепбук. Перша сторінка нашого лепбука показує тему, а саме тема кристалічні гратки. Показано, які є речовини, кристалічні, аморфні. В наступній комірці є така інформація, якщо відома будова речовини, то можна передбачати її властивості. Ось це все у нас закладено в наші кишеньки. Наступна сторінка показує уже типи кристалічних граток, правила до цих, до цієї теми і самі кристалічні гратки, їх назви. Наступна сторінка показує в цих файликах, показує вже конкретну інформацію. Інформація, яка характеризує кожну гратку, які речовини до неї відносяться, які властивості, яка, які самі гратки є. Наступна сторінка нам показує теж певну інформацію, але вона в таких малюнках, в такому форматі, який ми будемо застосовувати для наступного завдання. І так, тут є самі кристалічні гратки, є характеристика або властивості, назви граток. І ми будемо це застосовувати для ось такого завдання, яке є у нас на цій сторінці, де показані конкретні завдання для цієї теми, також питання, які ми будемо використовувати, ми їх покладемо ось в ці комірчики, і також є відповіді, де діти можуть вибрати відповіді.
І ось такий конвертик, який показує нам такі смайлики, які дитина може обрати і показати, наскільки їй була цікава тема, що було незрозуміло, чи можна щось ще дізнатися більше. Ось така наша інформація покладена в такий лепбук на тему кристалічні гратки. Основні особливості лепбуку – це тематичність. Він створюється на конкретну тему. Також лепбук має таку компактність, тому що вся інформація зібрана в зручному форматі. Інтерактивність – це ті елементи, які можна відкривати, пересувати, діставати з кишеньок. А саме головне, що це творчий підхід. Діти можуть самостійно оформлювати лепбук, що сприяє розвитку їхньої уяви та креативності. Створюючи такі лепбуки, діти запам'ятовують матеріал. Вони використовують ті знання, які отримали на уроках, а також самостійно можуть знаходити певну інформацію для створення таких лепбуків. Визначте, про що ми сьогодні дізналися на уроці. Поділіться своїми думками з однокласниками, з батьками. Давайте дізнаємося, чи було нам цікаво на уроці, що ми можемо доповнити, де ми можемо використати ці знання.
Домашнє завдання. Опрацюйте тему «Кристалічні гратки» та виконайте лепбук на цю тему.
Дякую за урок. До побачення!